Всем привет, ребят, з вами я, Котозавр. В сьогоднішньому відео я просто покажу, що я за цих пару днів купив, як ви бачите зараз скін, поки я не знімав відео. Почнемо з першого. Я купив скін на Грома, і тут почнеться саме найінтересне. Я зараз вам покажу всі везучі дропи, які мені випали за всі ангельські стардропи. Так, що я хочу сказати, ці всі дропи відкривались так, як і на твінку, так як і на основі. Так що ви коли бачите, то що в мене, допустим, цього персонажа нема, коли я отримав скін, от як з Джином, да, то це на твінку. У мене всього на основі два скіна випало, а на твінку мені не вистачає тільки двох скінів. Це на Едгара, хоча на основі я його вибив. І також ще на Бастера за 100 стардропів. Як ви бачите, я на основі вибив скін на Лілі. Я був дуже радий, тому що вона в мене апнута на 1400, але я її апав ще на 1100, так що для мене це була радість, тому що я цей скін дуже давно хотів. А цей скін мені прилетів на твінк.
And we'll be watching stars come out and soar across the
І це теж на твінк. Щоб ви понімали, в мене на основі почти всі скіни на Макс і навіть всі скіни на Барлі. Ну, ребят, з вами був Котозавр. Всім пока, ще побачимося.